Вітаю на каналі Mil-Dot F M. Сьогодні поговоримо про засоби відеоспостереження, які ми використовуємо саме в снайпінгу для бойової роботи. Озвучу вам ціни та взагалі розкажу, як, що, куди, чим користуємось для полегшення нашої роботи та збору інформації.
That's a direct order. Do it now.
Перше, що буде в нашому переліку, це відеокамера. Я використовую відеокамеру фірми Panasonic, модель H C V триста вісімдесят. В принципі, ви маєте знати лише два основні критерії при виборі вашої відеокамери. Перше — це її оптичний зум. Він має бути мінімум п'ятдесят крат. Та наявність у відеокамері Wi-Fi, оскільки дивитись ви будете через екран вашого смартфону. От. Тому ці два критерії, це оптичний зум та наявність Wi-Fi, обов'язково мають бути присутні. Зум оптичний п'ятдесят, бо є ще цифровий, змішаний, орієнтуйтесь на цифровий. Вартість цієї відеокамери на сьогоднішній день складає приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Наступне, про що поговоримо, це обертовий моторизований штатив. Ще ми його називаємо поворотна голівка. Він забезпечує обертання. Зараз я вам продемонструю. Сюди встановлюється відеокамера. Ну, та він може обертатися вверх, вниз, ліворуч, праворуч. Його призначення в тому, щоб мінімізувати ваш ризик при установці відеокамери, оскільки спостерігаємо з різної дистанції, це може бути як і триста метрів, і п'ятсот, і вісімсот, і кілометр, то дуже важко та витрачає багато часу те, що вам треба буде на великій кратності зуму камери налаштувати екран монітора саме на те місце, де ви збираєтесь працювати, фіксувати або збирати інформацію. Тому, щоб не витрачати ваш час, ви просто встановлюєте відеокамеру, це кріплення вже є в комплекті, Arca Swiss називається.
Ви встановлюєте відеокамеру, фіксуєте, згодом трішки поговоримо про алгоритм, та встановлюєте на бліндаж чи будь-яку поверхню, де вам треба робити відеоспостереження, та вже за допомогою вашого телефону та пульта ви регулюєте наклін камери вверх, вниз, ліворуч, праворуч, можете збільшити кратність або зменшити, і вас не буде видно, бо в цей час ви будете знаходитись за укриттям, тобто це може зберегти ваше життя. Отже, поговорили про обертовий механізм. Це фірма Zifon, модель ю ті дві тисячі. Вона може обертати предмети вагою до двох кілограмів, тобто можливо сюди встановлювати і засоби тепловізійні, тепловізійні прилади чи нічні прилади. На сьогоднішній день вона коштує приблизно вісім тисяч гривень. Наступне, про що поговоримо, це павербанки. Це вже залежить на ваш розсуд, які вони мають бути по ємкості. Ці, наприклад, по двадцять тисяч ампер-годин. Вони використовуються для додаткового живлення відеокамери, оскільки цієї батарейки вам може не вистачити там на десять, п'ятнадцять, двадцять годин, добу, дві, скільки ви будете на позиції. У вас мають бути запасні акумуляторні батареї вже заряджені. До них також не забувайте придбати зарядку. Та в комплекті відеокамери є такий кабель, який допомагає вам напряму під'єднувати та здійснювати заряджання. Прям так встановлюєте, ховаєте його, і так воно все працює. Два павербанки, інший павербанк для мобільного телефону, бо він також буде сідати у вас. Так, і зараз ще швиденько пройдемось по дрібним деталям. Ця акумуляторна батарея, вона призначена для поворотної головки, має три і шість вольт, три тисячі шістсот ампер годин. Назву напишу вам, щоб було краще видно. Так, за це поговорили. Потім не забуваємо, що ваша відеокамера працює та робить запис інформації на флешку. Тому бажано, щоб у вас було два адаптери та дві флешки. Я використовую флешки ємністю сто двадцять вісім гігабайт. У мене два адаптери, дві штуки, щоб я вчасно міг замінити, не витрачаючи часу на видалення інформації або там якийсь перегляд. Просто замінив швиденько та й все. Бажано придбати такий пристрій для заряджання цієї акумуляторної батареї, яку ви будете використовувати в поворотному механізмі.
Ще радив би вам придбати запасні батареї формату три А, це для цього пульта. Радіус його дії приблизно три метри. Отже, ви можете знаходитися поруч вашої камери та спокійно коригувати кут нахилу платформи. Отже, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, що ця інформація стала дуже корисною для вас. Сподіваюсь, що ця інформація вбереже не одне життя, тому розповсюджуйте це відео, діліться з ними не тільки зі снайперами, але й з іншими військовослужбовцями, які потребують у дорозвідці якійсь, у спостереженні. Слава Україні та вперед до перемоги!
Да что, блядь, я просто видео мелко не понял. Оно подвисло просто. Ой-ой-ой, держи, держи. Ну, блядь.
Что это?
Да, он налево ушел.
Поворачивает головку?
Да, поворачивает, нормально.
Нормально?
Да.
Ну что там, видно что-то? Ты заебался? Домой хочешь?